Все забувається.
Скажи, да, чи соромно тобі за якісь попередні старі там книжки, якісь фрази ти би поміняв, може?
Оце ти зараз просто влучив в дев'я. Ми зараз, я можу про це говорити просто.
В дев'ятку, бо я є футболіст.
Окей.
Активний причому. Це якби Рівненський Верес, капітан.
Василівський промінь. <laughs>
Ні, насправді, тобто є тексти, за які, ну, тексти, які якби, ну, якби вони не були опубліковані, то всесвіт точно був би кращим місцем. І, зокрема, так, я знаю, тому що мене довбуть постійно
За Біблію.
Ти перебив на такій фразі.
про
Мене довбуть постійно, і ти перебив. <laughs> Дай договорити.
навіжені, ось, права на які закінчилися у КСД, і слава Богу, які ніде не... Ну, тобто, окей, вони десь є, можливо, на піратських сайтах, але вони легально не можуть бути ніде, ні в електронній, ні в паперовій версії. І поки я живий, їх ніколи не буде перевидано. Це справді ті тексти, які вони, ну, які абсолютно не... Тобто, але насправді я не дуже люблю і ось, тобто, ну,
Я розумію, а ну.
Я поняв, що я то вибрав, що ти не любиш.
ні, насправді, зважаючи те, що ми з вами говорили, що ви читаєте там десь по дві сторінки на рік, от, то я розумію, що це якраз
Ми інтелектуали.
Привіт!
те, з чого можна почати. Ні, тобто є просто певні речі, тексти, які не є там поганими. Чому не є поганими? Тому що я знаю, як ви їх любите. Це вже я хрін знає, яке перевидання, і воно досі успішно продається уже 10-й рік поспіль. Але, очевидно, які були, ну, я би зараз написав інакше, які не є достатньо якісними з погляду літератури, так, і це таке стосується це першого бота і твердині.
Якість.